Колона вирвалася з автостради на глуху гірську дорогу. Навколо стіною стояли ялинові ліси, між деревами повзли густі тумани. Гаррі ще трохи проїхав, зупинився над прірвою. Внизу шуміла невелика річка. Американець вийшов з кабіни, із задніх машин закричали. «В чому справа? Чому зупинилися?» «Хто хоче, їде далі», – сказав Гаррі. «Ми не знаємо, куди веде дорога. Зустрінемо жандармів, штурмовиків, всіх поб'ють. Треба пробиратися в гори. Розділіться на групи і в путь». Індус з Михайлом опустили труп бояка на землю, однесли на узбіччя, поклали в заглибину, обклали дерном, завалили камінням. Гаррі тим часом завів машину, спрямував її в прірву. Димлячи й розпадаючись на шмаття, самоскид з гуркотом упав на скелі. Та ж сама доля чекала й на інші машини. Полонені прощалися, зникали між скелями в хащах лісу. Михайло, Свамі і Гаррі постояли хвилинку над останнім притулком бояка, захопили зброю і рушили в путь. Без дороги навмання. По дорозі визначили напрямок, допомогли покриті мохом буки. Одностайно вирішили йти на південь. Десь там Югославія, партизани, можна буде потім добратися до батьківщини, аби лише вижити, аби не потрапити знову в тяжку неволю. Доки не стемніло, йшли мовчки насторожено, тримаючи зброю на поготові. Натрапивши на струмок, брели по воді з кілометр, щоб про всяк випадок заплутати сліди. Скелі громадилися одна на одну, стежок не було, доводилося невпинно вишукувати проходи між камінням. У Гаррі отпала подошва черевика. Михайло допоміг прив'язати її шпагатом. Ліс рідшав, з'явився низькорослий кедровий сланник, через нього йти було важче, ніж поміж скелями. В одному місці з хащів вискочила кіска, заборсалася в покручених вітах. Американець підняв автомат, хотів стріляти, Свамі стримав його. «Чого ти?» – азартно скрикнув Гаррі. «Така здобич! Я голодний, як акула». «Ми самі тепер здобич», – тихо мовив індус. «Прошу тебе, не стріляй, візьми ось хліба, захопив з собою». Він вийняв з невеликої сумки цеглинку хліба, розламав пополам. Михайло жадібно гризнув, вдячно кивнув Рішедеві. «Де взяв?» «Там, де зброю. Вночі на вахті нікого не було, каменоломня порожня. Я пробрався туди, зняв замок з кухні. Там невеликий склад, амуніція, продукти, зброя, набої». «Ти знав усе наперед?» – поцікавився Гаррі, жуючи хліб.
Знав, скупо сказав Свамі. Пощастило тобі, весело промовив американець. Шквал вогню й не поцілили. У мене серце зупинилось. Пощастило? Перепитав індус, якось дивно поглядаючи на друзів. Не знаю, від мене нічого не залежало. А від кого? Здивувався Михайло. Свамі промовчав, задумливо відколупнув смолистий наростень на кедровому стовбурі, понюхав, потім пильно подивився на Сагайдака. Важко було? Щиро запитав він. Важко, признався хлопець. Я зовсім був упав духом. Думав, наговорив Свамі багато, а насправді. Знаю, це найважче – зберегти віру і терпіння. Ще Будда казав, що легше знайти аскета, який їсть листя та коріння, ніж терплячого чоловіка. Люди бажають, щоб усе було, як їм здається, як вони звикли. Американець доїв хліб, зібрав крихти з колін, з жалем поглянув на пусті долоні. Зірвав кілька листків щавлю, почав жувати. Індус усміхнувся. В мене є ще дві хлібини, на 2 дні вистачить, а там десь дістанемо. Ну що ж, пора? Вони рушили далі. Надибавши на потічок, Михайло і Гаррі досхочу напилися прозорої води, холодної й бадьорістої. Індус не пив, лише освіжив обличчя і руки. Минувши кедрач, друзі вийшли на широку полонину. Клапті хмар пливли внизу, над ними синіло небо, сонце багряним кружалом сідало на блідо-фіолетові хребти. Над горами котилася тиша, урочиста, неможлива. Аж не віриться, прошепотів Михайло, наче в храмі. Постояли трохи, зачаровані феєрією природи, помовчали. Простір синів, наливався пітьмою. На сході зажевріла велика зірка, викотився на видноколо щербатий місяць. Трохи поспимо, сказав Гаррі, а на світанку далі. Знайшли затишний куточок між високими валунами, наносили туди трави, віток з кедрача, прилягли, зморені, розбиті. Михайло дивився в зоряну далечінь, зітхав. Якщо житиму, ніколи не забуду, сказав він. Особливо тебе, Свамі. Неймовірно, дивно, мов чудо.
Наївно говориш, ласково відповів індус. Яке чудо? Де ти його бачив? Те, що ми вискочили з неволі? Або як? Його смерть теж чудо? Наш рятунок чиєсь нещастя. Нічого дарма не діється. Треба не забувати цього. Це страшно, зіщулився Михайло. Тоді жити не хочеться. Даремно. Кожному своє. Потік життя єдиний. Доки ти живий, неси свою хвилю до моря. І не забудь тих, які не досягли мети. Ти і за них в одвіті. А чудо? Справжнє чудо. Ми самі, небо над нами. Глянь, Михайле, що наші битви порівняно з його спокоєм. Міріади віків, незліченні легіони народів рас еволюцій, а над ними вічне мовчання. Мій гуру любить небо, він щоночі дивиться на зорі, слухає пісню водоспаду. Гуру, повторив Михайло, чи він знає, де ти тепер? Чи знає, що сталося з тобою? Він врятував мене, просто й серйозно сказав Свамі. Михайло більше не запитував, відчувши якусь тривогу в душі. Скептичний давній настрій безповоротно зникав перед величчю зоряної ночі, перед дзвінкою тишею простору, перед глибоким поглядом темних очей індуса. Піднялися у досвіта і йшли на південь. До сходу сонця минули кам'янистий перевал. Тут проходила вузька стежина, видно було сліди підків, кінський послід. Втікачі звернули вбік і йшли крізь зарості дерев, щоб, бува, не стрітися з ворогами. Уже на південному боці хребта на полонині побачили хатинку. Довго сиділи в кущах шипшини, виглядаючи, чи не вийде хто. Хатинка дивилася байдужим скляним оком, німувала. «І я підповзу», – прошепотів нарешті Михайло. «Може, нікого нема? Тепер літній сезон, господарі на пасовиську». «Давай», – схвально відгукнувся американець. Сагайдак ящіркою поплозував до житла, зазирнув у віконце. Осмілівши, шаснув у двері. Виглянув, заклично махнув рукою. «Порожньо, заходьте!»
Втікачі сторожко вступили до хатини, оглядали притулок. На дощатих стінах порозвішувані мисливські рушниці, сідла, збруя, на полиці великі круглі сири, кілька головок масла. В комірчині американець знайшов з десяток копчених баранячих тушок, зрадів, розчахнув одну, впився зубами в тягучу плоть, половину дав Михайлові. Свамі хитав головою, усміхався. Звір заговорив, озвався він. Хай звір, згодився Гаррі, аби сили прибавилось. А то вже ледве ноги тягну, а ти, Свамі, сир гризи. Сир можна тобі, правда? Наївшись, утікачі взяли дві головки сиру, грудочку масла, три великі коржі, трохи сухарів. Михайло з жалем поглянув навколо, сказав: «Жаль, що не знаємо адреси. Скінчиться війна, віддячив би господарям». «Думаю, що господарі не дуже розгніваються», – сказав американець. «У них цього добра є. Крім того, ми взяли трохи. Вони розуміють, що ми не злодії». До обіду йшли не спочиваючи. Хмари розійшлися, сонце припікало. В деяких місцях втікачі бачили череди худоби, обминали їх, села й містечка лишалися осторонь. Коли сонце звернуло до заходу, вирішили спочити. Вибрали галявину серед ялин над дзюркотливим потоком. Михайло Гаррі швиденько роздяглися, обмилися в холодній воді, з насолодою бризкали райдужними краплями. Потім розрізали сир кожному по чималому шматку, їли з коржем, запивали водою. Зненацька з-за скель виринув одномоторний моноплан. Втікачі розгубилися, не встигли сховатися. Льотчик помітив їх, зробив крутий віраж. Гучно заторохкотіла кулеметна черга. Смертельний пояс обперезав землю метрів за 20 від них, втікачі кинулися в хащі. Літак покрутився, поторохкотів і зник. «Засікли», – злісно сказав Гаррі. «Треба ж було сісти на видному». «Хто ж знав?» – тривожно відказав Михайло. «Поспішаймо», – промовив індус. «Чим далі відійдемо, тим краще. Доки він повідомить, доки погоня надійде». «Погоня може бути поряд з нами», – заперечив американець. «Досить по радіо повідомити координати і все. Тоді в путь». До вечора вони пройшли кілометрів 15. На підйомі до нового перевалу їх уздріла погоня. Ланцюжок сіро-зелених постатей, диркаючи з автоматів, рухався з долини вгору. Михайло метнувся бігти по узбіччю, задихаючись, крикнув: «Хутчіше, біжимо, нас підстрелять!» Гаррі голосно вилаявся, гукнув: «Не надривайся, Михай, пізно поспішати, бережи сили».
Вони пробиралися яругами, ховаючись поза валунами. За півгодини вибралися до перевалу, аби лиш одірватися, заплутати сліди. Собак у німців немає, не знайдуть у лісі. Та на горі втікачів чекала несподіванка. З південного боку до них наближалася інша лава ворогів. Михайло заметався, мов загнаний звір, гарячкувато шукаючи виходу. Їх помітили, стрілянина лунала з півночі і з півдня. «По гребню не вискочиш», – кусаючи нігті, сказав Гаррі. «Підстрелять, пастка! Що скажеш, Свамі?» Індус печально подивився в небо, помовчав, потім стиха мовив. «Треба протриматися до ночі, може, щось придумаємо вночі». «Будемо триматися», – знизав плечима американець. «Здаватися бошам не збираюсь, шкіру здеруть з живих. Що в нас є, Михай? 3 автомати, 7 запасних обойм, 5 гранат. Не дуже. А все-таки не полізуть, доки є чим стріляти». Вороги наближалися з обох боків. Солдати перебігали від каменя до каменя, пострілювали, знову бігли. Цвьохкали кулі над головою втікачів, вони зігнулися за валуном, приготували гранати. Знизу, з північної долини, почулися крики. «До кого вони?» – запитав Гаррі. «Нам», – сказав Михайло, – «кричать, щоб здавалися, бо гірше буде». «Дивні люди», – тихо мовив індус, дивлячись на ворогів. «Таку силу, такі старання прикладають, щоб знищити втікачів з неволі. Цікаво, що ми їм цілком байдужі. Вони нас не знають, ми їх, і все-таки люто переслідують і йдуть на смерть, аби лиш досягти ефемерної цілі. Яка страшна майя!» «Знову майя», – гірко сказав Сагайдак. «Дуже густа вона, Свамі. Вирвалися чудом з однієї, тепер, здається, зовсім безнадійна пастка». «Нема безнадійного становища, Михайле», – озвався індус, задумливо глянувши на товариша. «Все залежить від нашої волі». «Воля?» – перепитав Михайло. «Якби хлопців з 20 та добрий станковий кулемет, може, і помогло б, а воля?» «Кулемет не поможе», – суворо мовив індус, нахмуривши брови. «Лише воля потрібна». Не діждавшись відповіді, переслідувачі знову почали перебіжку. Гаррі висунувся з-за валуна, прицілився, стьобнув короткою чергою з автомата. Почувся зойк, впала сіра зелена постать, незграбно розкинувши руки.
Є один, азартно крикнув Гаррі. А ви з того боку, щоб не застукали. Німці з півдня не дуже поспішали, там була вузька долинка. Вони побоювалися йти відкрито, повзли по землі, ховаючись за найменші камінці. Смеркалося, над скелями повзли суворі тумани, переслідувачі осміліли. Вже чути було приглушені голоси. Ще чверть години можна вискочити, прошепотів Гаррі. Тихесенько, по гребеню, не помітять. Згода, радісно підхопив Михайло. Все-таки надія.